Ці чотири імені носять справжні відьми. Рекомендую додивитися це відео до кінця, щоб дізнатися, чи потрапили ви у цей список. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. З давніх давен наші бабусі знали, якщо назвати доньку цим іменем, то вони будуть мати потужну енергію і силу. Дівчата і жінки, які носять ці імена, мають дуже сильну інтуїцію і бачать людей наскрізь. Також вони можуть передавати свої здібності своїм донькам, а ті своїм. Тому, якщо ви маєте маму чи бабусю з таким іменем, знайте, що вам може передатися ця могутня сила. І найголовніше пам'ятайте, з якою енергією ви будете звертатися до таких дівчат, таку ж енергію і отримаєте у відповідь. Тож я вам категорично не раджу бути ворогом людини з цим іменем. Обов'язково поділіться цим відео з дівчатами, яких звуть цим ім'ям. І це імена Наталка, Тетяна, Оля та Олена.